Дехто не чує.
Що, не знаєте текста, пані Марія?
У мене є сусіди, сусіди непрості. У них є дві квартири на третім поверсі. В одній квартирі зараз вони собі живуть, а в другу не заходять, для доньки бережуть. Коли мала закінчить медичний універ, у неї має бути багатий кавалер. А я в однокімнатній на першому живу. Я хочу ту квартиру, я хочу ту малу.
Я тоже хочу.
Квартиру чи малу?
Квартиру з малою.
Хочу, хочу, хочу ту малу. Я хочу, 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 хочу ту малу.
Ото було здорово.
Воно заряджає справжньою енергією. Ви унікальне тріо, ви молодці. Гарний вокал, гарна енергія, чудесно.
Саме головне, пісню в тему підібрали. То, що всі хочуть.
Ви на якому поверсі тут спали? На другому? А, це ви про себе.
Słuchajcie, Wspaniale zaśpiewać.
він на третьому. Він на третьому, а ми на першому.
To dzisiaj śpicie tutaj na dworze.
Сьогодні спите на дворі.
Żartuję. Wspaniale zaśpiewać, ale jeszcze tylko zatańczyć.